Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України, в студії Христина Срібняк та Олексій Стеценко. І ми говоритимемо зараз про таку не тільки важливу, а й цікаву загалом тему. Центр науки «Коперник» знову приймає гостей після двомісячної перерви. Він був заснований 14 років тому, є одним з найбільш відвідуваних місць у Варшаві. І загалом, от, якщо можна так, я думаю, я спробую так це все осягнути в одному такому реченні, демонструє, якою цікавою може бути наука, коли пізнавати її за допомогою експериментів саме. Ну і чому ж загалом одне з найпопулярніших місць Варшави було зачинене аж 2 місяці? Що після цього там змінилося, ми розпитаємо в нашої гості, координаторки з промоції Анни Положій. Раді вітати вас сьогодні вранці.
Доброго ранку. Дякую дуже, що запросили.
Дякуємо, що прийшли. Дуже хотіли про це поговорити. І знаєте, ми випереджаємо другий канал Польського радіо. Там о 8:30 відбудеться розмова про нову виставку, про відкриття після короткої перерви. А ми розпочинаємо її трошечки раніше.
Так, саме так, бо я зустріла нашу директорку програмову зараз в холі, ми привіталися і теж звірилися, як перед кабінетом у лікаря, на котру тобі і на котру тобі. <laughs>
Але це не перша і не остання співпраця Центру науки «Копернік» з Польським радіо. Поговоримо трошечки ще пізніше про неї.
Угу.
Але розкажіть, будь ласка, чому закривали один з найпопулярніших закладів у Варшаві, що змінилося тепер? Вірогідно, не так багато можна було чого зробити кардинально за 2 місяці, але все ж таки були двері цього приміщення замкнені.
Угу. Так, це перший раз такий в історію існування цієї будівлі стався такий капітальний ремонт, і 2 місяці і 14 днів був закритий Центр науки «Коперник». І насправді тривали роботи, які... Це такі, скажімо, важко так ремонтувати систему вентиляції і кондиціонування, тому що немає що показати, <laughs> так? Ну, це труби. Але так насправді оцінити це можуть наші відвідувачі влітку, коли буде просто суперкомфортна температура для відвідування. Теж за цей час зробили, наприклад, більш вигіднішу, кращу, зручнішу шатню, гардероб, там, де буде можна залишати одяг. І це такі речі якби для комфорту, але не так їх видно.
Ну, звісно, звісно.
Але в той же час ми теж подбали про відвідувачів і організували нову виставку під назвою «Отрути».
І це така важлива родзинка на відкриття.
А ви знаєте, от, до речі, ви вже так, тут, по-перше, шатня, ну нічого собі, це просто глобальна, я вам скажу, зміна, тому що як за театром роблять висновки про театр за гардеробом, так, в принципі, і музей, шатня зустрічає людей.
Угу, угу. Ну так, звичайно, у нас вона була, вона у нас була, просто зараз вона стала зручніша.
<laughs> Так, а от саме про цю виставку, до речі, якщо ви вже її згадали, там цікаво так от написано, коли про неї пишуть, що отрути надздібності природи, ці експонати краще не чіпати, написано в такому релізі.
Угу.
От як на мене, для центру Коперник це дуже незвично, експонати, які не чіпати, тому що там всі експонати навпаки такі, що чіпати.
Угу.
Розкажіть про цю виставку, що там саме в ній є.
Так, це правда, це така найнезвичайніша, незвична для Коперника виставка, але вона не менш наукова, і ми розглядаємо 30 видів різних тварин. Це і комахи, і ящірки, і скорпіони, і павуки. Під кутом отрут, тому що це один з найважливіших елементів того, що посуває медицину вперед і взагалі в боротьбі з хворобами різними. І ми розглядаємо це під таким кутом, що задаємося питаннями взагалі про те, як, наприклад, ящерка, яка може харчуватися лише 3 рази на рік, зберігає рівень цукру в крові на одному рівні. І вчені досліджують цю ящерку, виймають у неї ці отрути, видобувають з них токсини, щоб розгадати секрет, як можна допомогти людям в боротьбі з цукровим діабетом. Або, наприклад, є такі ліки, як калтопрес, які всі приймають від високого тиску, але насправді ці ліки, в основі їх є отрута змії з <laughs> Мексики. І тому ми пропонуємо поглянути на цих тварин не на як щось страшне і небезпечне. Так, звичайно, не треба їх чіпати, провокувати.
Я думаю, що якщо та змія вкусить, то тиск не стабілізується.
Так, <laughs> так. Але теж треба розуміти, що ці тварини, вони кусають когось тільки в разі захисту або коли полюють. Тобто не треба провокувати, ми їх, звичайно, бережемо і дбаємо передусім про їх комфорт і комфорт наших відвідувачів. Але пропонуємо поглянути на них як на щось дуже важливе, на джерело знань для науковців в майбутньому ще багато-багато відкриттів перед нами.
А там буде тільки про них, чи й самі тварини також є?
Є, звичайно, є тварини, вони під наглядом теж опікунів, є певні години годування, є, навіть вже скажу так, наші тварини вже настільки комфортно себе почувають, що вже починають розмножуватися.
Ага.
У нас вже жабки починають розмножуватись, ті, які в парах живуть, вони, це теж вірна ознака, що їм у нас комфортно.
<laughs> Оце круто. Ну так.
Тобто це такий тераріум там.
Так, тераріум, і у нас є і жаби, і ящерки, і змії, і павуки, і запрошуємо родинами на цю виставку.
А як довго відбуватиметься ця виставка і як це співіснуватиме із тими експонатами, які були раніше, як там відбувалися виставки, експерименти, покази, що із цього залишається і як вони співіснуватимуть із цією виставкою?
В цілому все залишається, все як і було. Ця виставка – це тимчасова виставка, вона у нас буде рік. Це окрема, скажімо так, маленький простір для, ну, не маленький, а простір окремий для цієї виставки. Але інші, такі як «Майбутнє сьогодні», «Przyszłość jest dziś» або наші сталі виставки, вони залишаються. Вони також додалися нові експонати. За цей час працювала команда і теж збагатилися ці виставки новими експонатами. І, наприклад, можна тепер буде побачити ефект розширення температури, що влітку триває довше, ніж взимку. Теж дізнатися про термохромні матеріали, тобто матеріали, які змінюють колір в залежності від температури. Теж у нас є нова дослідницька станція Living Lab. Зараз там така пані Малгожата Косовська проводить дослідження, вивчає соціальні мережі, їх зв'язки із суспільством. І ця дослідницька станція стоїть в центрі науки Коперник, і коли люди беруть участь в дослідженні, вони тим самим надають інформацію необхідну для пані Малгожати. І, між іншим, теж додам, що цей Living Lab є переклад українською мовою, тобто люди україномовні теж можуть брати участь якби в інтеракції, взаємодії з експонатом. Вони дають можливість вченій зробити своє дослідження.
А от загалом, до речі, якраз і було таке питання теж у нас приготоване на сьогодні.
Угу.
Тим, хто не опанував ще польську мову там досконало, або, наприклад, хто проїздом у Варшаві, може, з українців, чи є загалом якісь ще екскурсії в Копернику українською мовою?
Угу. У нас для українців представлена ціла пропозиція Коперника.
Це означає, що у нас є переклади наших експонатів, всіх виставок. Планетарій, коли відкриється вже від наступного року, всі фільми теж перекладені українською мовою, можна брати навушники і оглядати фільми на читання українською мовою. Наша сторінка, сайт теж перекладений, тобто зручно для українців, максимально зручно.
А планетарій, до речі, що в ньому там відбувається?
Зараз ще там триває ремонт, там теж змінюють цю систему, і головна річ, систему в сенсі вентиляційну, але теж головна річ, яку замінять в планетаріумі, це проектор. І це покращить якість фільмів, очікуємо, самі теж чекаємо, тому що це насправді мусить бути вже з вау-ефектом таким.
Окрім того, що дуже багато матеріалів, які представлені в Центру науки Копернік, вони перекладені українською, і я так розумію, що ви перекладали.
Так.
Окрім цього, ще вже 2 роки, як діє програма «Разом до кращого майбутнього», яка налаштована на інтеграцію українців у середовище.
Угу. Так, додам про цю програму, але іще один малесенька така, згадаю, що є для українців. Не менш важливо, серед працівників Центру науки Коперник стає все більше українських людей, українців, і тому теж завжди можна почувати себе комфортно, тому що серед опікунів гостей, аніматорів завжди знайдеться україномовна людина, і за потреби можна звернутися і попросити. І так, як ви згадали, у нас є проєкт «Разом для кращого майбутнього» для інтеграції польсько-українських дітей. Він діє від 22-го року. І головна мета така, що ми інтегруємо польських і українських дітей за допомогою науки і занять наукових, тому що це безпечна територія, там, де не буде змагання, конфліктних ситуацій. Ми поставили таку задачу, щоб робити це на основі техніки STEAM, коли ми робимо, йдемо до спільної мети, робимо щось разом, але так насправді не дуже потребуємо мови, щоб говорити. Ми можемо якось інтуїтивно співпрацювати і досягати успіху. І от уже 2 роки ми діємо в мережі клубів молодих винахідників в Польщі.
А також в маленьких центрах науки під назвою «Сова». Ці «Сова», вони відкриті в містах невеликих, і зараз вже їх більше 30 відкритих. І там проводяться заняття такі під назвою родинні майстер-класи, коли приходить опікун, бабуся, дідусь або батьки з дітьми, і вони беруть участь в різних заняттях так само з польською частиною дорослий і дитина. І так інтегруються тоді і діти, і дорослі.
Дуже дякуємо вам. До речі, дякуємо за таку ґрунтовну, широку роботу не тільки заради науки, а перш за все заради соціуму, також, щоб людей з нею знайомити і взагалі соціалізувати.
Дякую вам дуже.
Дуже дякуємо вам за цю цікаву ранкову таку розповідь. На жаль, час у нас обмежений. Я думаю, що це не остання така наша зустріч в ефірі.
Ми, до речі, запрошуємо вже 10 травня на 28-й науковий пікнік, тому що Центр науки «Копернік» разом з Польським радіо співорганізовує ці наукові пікніки, один із напевно, популярніших, наймасовіших, найцікавіших заходів.
Так. Так. Щиро запрошую, буде космічно цього року.
<laughs> Просто супер. Також доєднуємося до цих запрошень. І нагадаю, що гостею в студії Польського радіо для України була координаторка промоції Центру науки Коперник Анна Положій. Ми говорили про те, що Центр науки Коперник відкрився після двомісячної реновації.
Дякую вам дуже, гарного дня.
Навзаєм.